Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. У цьому відео ми з вами розв'яжемо рівняння з параметром. Отже, завдання звучить так. При яких значеннях параметра а рівняння дане має один корінь, і знайти потрібно цей корінь. Маємо дробово-раціональне рівняння. Якщо у нас є дріб, то варто на початку розв'язування рівняння знайти О Д З або в кінці виконати перевірку. Давайте, оскільки у нас знаменник нескладний і нам не важко буде виконати О Д З, то давайте ми так і зробимо. Знайдемо область допустимих значень коренів рівняння. Ми знаємо, що знаменник не може бути нулем, тобто модуль х мінус три має не дорівнювати нулю. Тобто модуль х не має дорівнювати трьом. Тобто х не має дорівнювати трьом і х не має дорівнювати мінус трьом. Тому, коли в нас ми будемо шукати корені, ми будемо їх фільтрувати, щоб вони не потрапили в список тих, які ми з вами виключили. Далі, ми знаємо, що дріб дорівнює нулю, основна властивість, основна властивість, не властивість дробу, а умова рівності дробу нулю. Дріб дорівнює нулю тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Ми з вами знаменник не дорівнює нулю вже знайшли, тому дивіться, в систему я його запишу, але розв'язувати другу умову системи ми не будемо з вами, тому що ми вже розв'язали. Отже, чисельник а плюс один помножити на х, додати два дорівнює нулю, а знаменник модуль х мінус три не дорівнює нулю. Так. Давайте ми розглянемо чисельник або першу умову системи. Отже, маємо у нас квадратне рівняння з параметром. Квадратне рівняння, в якому коефіцієнт а дорівнює один, коефіцієнт b дорівнює мінус а плюс один і коефіцієнт с дорівнює два. Дискриміна... Розв'язується квадратне рівняння за дискримінантом. Давайте ми з вами запишемо. Я не буду виписувати рівняння, але ви зрозуміли, що я розв'язую першу умову системи. Тобто дискримінант дорівнює b в квадраті мінус А додати один квадрат. Мінус чотири на А це на один і на С це на два. Дорівнює. Так, мінус А плюс один до квадрату. Мінус до квадрату буде плюс, А плюс один до квадрату це буде А квадрат плюс два а плюс один. І відняти вісім. Будемо мати а квадрат плюс два а і мінус сім. Для того, щоб рівняння, дивимося умову, при яких значеннях параметра а рівняння має один корінь. Для того, щоб рівняння мало один корінь, ми знаємо, квадратні рівняння можуть мати два корені, один корінь або не мати коренів зовсім. Не мають коренів вони тоді, коли дискримінант від'ємний. Два корені мають, коли дискримінант більший за нуль, і один корінь має рівняння квадратні тоді, коли дискримінант дорівнює нулю. Отже, нам потрібно знайти, при яких значеннях а дискримінант дорівнює нулю. Дивимось, а квадрат плюс два а мінус сім має дорівнювати нулю. Маємо квадратне рівняння відносно змінної а. Давайте ми його розв'яжемо за дискримінантом. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це. Тому два в квадраті це буде чотири, мінус сім помножити на мінус чотири помножити на мінус сім буде додати двадцять вісім. І дорівнює тридцять два. І тоді а один дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта, це буде мінус два мінус корінь з тридцяти двох. Давайте ми з вами запишемо окремо корінь з дискримінанта, це корінь з тридцяти двох, тридцять два – це, наприклад, шістнадцять помножити на два. шістнадцять помножити на два, корінь з шістнадцяти добувається, тому це буде чотири корінь з двох. Тому мінус два мінус чотири корінь з двох. Поділити на два а, це на два просто. Винесемо два за дужки в чисельнику і скоротимо з двійкою в знаменнику. Будемо мати два виносимо за дужки, буде мінус один, мінус два корінь з двох поділити на два. Двійки ми скорочуємо, отримуємо мінус один, мінус два корінь з двох. І а два дорівнює, буде те ж саме, тільки знаком плюс, буде мінус один додати два корінь з двох. При цих значеннях а у нас рівняння має один корінь. І написано знайдіть цей корінь. Давайте ми підставимо замість а в наш чисельник значення знайдені і знайдемо, який цей корінь. Отже, х квадрат дорівнює, о, не дорівнює, відняти. Так, перший, перше а підставляє мінус один, мінус два, корінь з двох, х додати два дорівнює нулю. Так, у нас навіть дискримінант там знайдений, ми могли б зразу в дискримінант одразу його підставити. А, дискримінант у нас дорівнює нулю, точно. Ми ж, ми ж під, шукали такі значення а, при які дискримінант перетворюється в нуль. То тоді буде х один і х два дорівнювати, вони тут рівні між собою, тому означає, що один корінь, і він буде шукатися за формулою мінус b поділити на два а. Тільки це два а не те а, яке параметр, а те а, яке коефіцієнт біля х квадрат. Отже, мінус b у нас, це буде вираз в дужках, буде мінус один, мінус два корінь з двох поділити на два. Ми можемо, в принципі, так і залишити цей корінь, тому що якщо ми навіть будемо почленно ділити на два, у нас, в принципі, ну, не буде дробу. Ну, давайте ми, може, знайдемо, буде мінус нуль цілих п'ять десятих відняти корінь з двох. Якщо ми будемо при, це буде перший випадок при а один, якщо ми розглянемо другий випадок при а два, це буде, в принципі, те ж саме, той самий спосіб, той самий буде аналогічно, тому що корінь у нас подібний, тільки там всередині знак плюс буде два корінь з двох. Я запишу, але обчислення самі не буду проводити, просто дорівнює нуль. Тоді просто буде х дорівнювати, буде мінус нуль цілих п'ять десятих плюс корінь з двох. Отже, при яких значеннях параметра а рівняння має один корінь? І знайдіть цей корінь. Відповідаємо. Рівняння має один корінь при а дорівнює, при а дорівнює мінус один, мінус два корінь з двох. Тоді цей корінь буде мінус нуль цілих п'ять десятих мінус два корінь з двох. І при а дорівнює мінус один плюс два корінь з двох, тоді цей корінь буде мінус нуль цілих п'ять десятих плюс корінь з двох. Ось така відповідь до цього рівняння.
Якщо у вас є запитання, записуйте їх у коментарях. Я вам дякую за увагу і зустрінемось у нових відео. До зустрічі!